Добрий день, друзі. Е, До вашої уваги хочу запропонувати у нас от нове надходження. Е, Це у нас здвіжні вікна до великої кабіни МТЗ, ліве та праве. Це замість верхнього скла встановлюється в рідний ущільнювач. От тут такий профіль, тобто встановлюється в рідний ущільнювач. Багато хто вже брав. Е, На велику кабіну здебільшого брали спочатку ліву сторону, потім вже дозамовляли праву. Друзі, от з'явилася вже і ліва, і права є по наявності, то у нас позакінчувалося. Ну, менше ніж за тиждень все спродали, як приїхала велика партія. Зараз також цілком достатньо приїхала. Е, так, до великої кабіни у нас вартість складає три тисячі дев'ятсот гривень за одне скло здвіжне. Е, До малої кабіни так само в рідний ущільнювач встановлюється, є е, ліва, права сторона, отакий от фіксатор тут у нас, от воно здвигається, тобто наполовину воно буде відчинено. Е, Ліва або права сторона коштує три тисячі шістсот до малої кабіни, до великої три тисячі дев'ятсот. Е, Друзі, можете замовляти, також у нас є ущільнювач, можете ущільнювач замовляти, якщо вам треба, якщо ваш там вже в поганому стані, то можете новий також замовляти. Е, також е, приїхали отака от партія у нас ящиків замість передніх грузів. Це у нас до МТЗ вісімсот дев'яносто два, до МТЗ вісімдесят вісімдесят два. Тобто дев'яносто другий він у нас е, шириною буде шістдесят сантиметрів, до вісімдесятки вісімдесят другого буде шириною п'ятдесят сантиметрів. Ну, це більше зроблено для того, щоб воно виглядало там, е, ну, якось так на цьому тракторі, от широкий на вісімсот дев'яносто другому краще виглядає. Його е, вартість одинадцять з половиною, вага його дев'яносто п'ять кілограм. Е, до вісімдесятого вісімдесят п'ятого вартість також одинадцять з половиною, вага його вісімдесят п'ять кілограм, тобто на десять кілограм він менше. Е, є також у нас отакі от мегапосилені до вісімсот дев'яносто другого, у нього там товщина стінки вже двадцять п'ять міліметрів. За габаритними розмірами він такий самий, але товщина стінки більше. Вага у нього там майже сто шістдесят кілограм і отакі от додаткові, от бачите, такі як крила, там от кронштейни, це щоб е, грузи можна було додаткові туди навішати, якщо вам там недостатньо попереду ваги. Вартість його складає вісімнадцять тисяч гривень. Друзі, ну от таке надходження. Якщо вам цікаво, можете звертатися, телефонуйте, номер в описі під відео, замовляйте, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.